Вітаю, друзі! Хочу вам показати ось такого трьохциліндрового тракторця. Це є сінтай двісті сорок. Лайбочка сінтай двісті сорок. Це є трьохциліндровий тракторець, задньопривідний. Передня куля, як вже бачите, вона розбірна. Тобто можна регулювати ширину колії передньої, також можна регулювати ширину колії задньої. Бо дехто каже, йому треба на метр двадцять, тут легенько виставляєте. Ось так він виглядає. Передні колеса шість на чотирнадцять, вони трошки менші. Задні дев'ять з половиною на двадцять. Передні противаги, задні противаги, підкрильники, двигун К М триста вісімдесят п'ять В Т. Хороший надійний двигунець. Трьохступенева коробка передач. І є повишена понижена, тобто шість вперед, два назад. Передній міст включаєте механічно. Ось така панель приладів. Далі задня розтяжка, м'яке крісло, пара гідровиходів, розетка під причіп, під номерний знак табличка, лампочка заднього ходу. Ось така навісочка у нього йде, не зварна, досить потужна. Це є управління навіскою, це є блокування диференціалу, ручний газ і стоянкове гальмо. Два інша насоса, надійний, хороший тракторець і йде зараз по дуже хорошій ціні. Тобто такий тракторець ви можете взяти за три тисячі вісімсот умовних одиниць. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Також можна у нас зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по Київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Так що набирайте, приїжджайте, купляйте.